Всім привіт! І з наступаючими там святами вас. Да, вони там наступають, всякі такі. І ми продовжуємо грати, як ви поняли, цю гру круту. <clears throat> Да? У мене трошки насморк, так що я буду говорити странно, навірно. Угу. Аптека знаходиться буквально у двох кроках від мого дому, але я ніколи не міг дістатися до неї вчасно. Напевно, саме через те, що вона настільки близько, я завжди недооцінюю час, який витрачаю на дорогу. Як тільки я відкрив двері, то одразу ж почув, як власниця аптеки нетерпляче топає ногою. Ой, ё-моё! <laughs> Оце дама, оце дама. Як? Астрагал? Астрагал. Ого. Астрагал, у мене для тебе готове спеціальне замовлення. Ти знову запізнився, Барвінку. <laughs> Загубив відчуття часу. Ти ж пробачиш мене, чи не так? Ти в курсі, що ти єдиний з моїх постачальників, у якого немає жодної поваги до наших домовленостей? А дамочка жорстка така. Ну, вона вроді непогана. У неї. Блін, як ця штука у неї на шапці називається? Я помню, я помню. Так яшеру обзивали, по-моєму. Дайкончик, по-моєму, чи якось так, по-моєму. Це взагалі не так. На зустрічі я ніколи не запізнююсь. І ось в цих зустрічах і проблема. Знову весь вечір когось очаровував, аби перепихнутися по-швиденькому. <laughs> Ого. Як вульгарно. Я провів романтичний вечір з дуже милим хлопцем. І він залишився у мене ночувати. У тебе все одно був весь тиждень, аби виконати замовлення. Спробуй наступного разу зробити його заздалегідь. Звісно, пані. А тепер давай поглянемо на те, що ти приніс. Я вже кілька років працюю з Астрагал. Вона повністю несприятлива до моїх чарів. Це, м'яко кажучи, шокує. Але завдяки цьому ми залишаємось хорошими друзями. Або давайте подивимось. Астрагал, чи вважаєш ти нас хорошими друзями? Ну, і я терплю тебе і твою присутність. <laughs> Оце у вас дружба, звісно. Боже мій, але ж ти більше нікого у своєму житті не терпиш. У такому разі я, напевно, дійсно тобі подобаюсь. Ти натякаєш на те, що тобі від мене щось треба, чи що? Ні, я просто думав, як краще класифікувати наші взаємовідносини. Як я це виговорила? Я не можу виговорити обичне речення із простих слів, а класифікувати наші взаємовідносини я виговорю ну просто божественно. Що зі мною не так? Окей. Мені здається, партнера по бізнесу доволі непогано звучить, хіба ні?
Ну ж бо, ти ж насправді вважаєш мене нас. <laughs> Ну ж бо, ти ж насправді вважаєш нас ближчими. Я знаю, Барвінку, що з тобою краще не зв'язуватися. Що таке ти маєш на увазі? Ти занадто сильно сяєш. Буду вважати це компліментом. Гаразд, а тепер можеш припинити мене відволікати. Я намагаюсь рахувати. Так, безумовно, ми хороші друзі. Але ця фраза про «занадто сильно сяєш», я не впевнений, що така річ взагалі існує. І навіть якщо вона існує, то і що з того? Який сенс жити і не сяяти так яскраво, як тільки можеш? Астрагал закінчує перераховувати флакони, ставить галочки напроти назв у своєму списку і зітхає з удаваним невдоволенням. Пізнішся, але якість ніколи не змінюється, і вона завжди на висоті. Принаймні, ти послідовний. Я знаю, кого вона мені нагадала. Вона Ермес нагадує чогось. Я не, ну, вона теж негро, у неї теж ці. А я не пам'ятаю, як ця зачіска називається. Ну, коротше, да, вона мені Ермес нагадує. Очікування – це частина задоволення. Воно підкидає дров у вогонь радісного збудження, чи не так? Ні, в мене воно підкидає дрова у вогонь роздратування, але варто віддавати тобі належне, свою частину договору ти виконуєш. Вона відчиняє невелику шухляду за прилавком і витягає звідти конверт, де поганим начерком написано ім'я Барвінка. Ось решта твоєї зарплатні, тільки не спусти її всю за один раз. О, я б не зміг цього зробити, навіть якщо дуже хотів. Серйозно, ти занадто щедра. Астрагал закочує очі і починає розставляти нові флакончики по поличкам. Блін, а вона, по-моєму, реально хорошенька. Я спочатку подумала, вона якась злючка, ну. Вона реально хорошенька така. Ні-ні-ні-ні. 2-3 замовлення на місяць, аптека – моє єдине джерело доходу, але цих замовлень цілком вистачає, аби себе забезпечити. Важко повірити, що моя магія дійсно стільки коштує, але я на це не жаліюсь. Співвідношення оплати до витрачених зусиль тут краще, ніж на роботі, на якій я працював кілька років тому. І я насолоджуюсь своєю свободою і тим вільним часом, який я можу витратити на побачення та вечірки. А, до речі, якщо ми вже покінчили з бізнес-справами, чи не хочеш ти послухати про моє побачення? Чи хочу я? Не дуже. Ну, Астрагал, будь ласка, в твоєму власному житті зовсім немає романтики, але ти хоча б можеш прожити цей досвід через мене. У мене немає романтики в житті, бо я цього не хочу. Я слухаю, як ти розпинаєшся про свої пригоди лише заради тебе. Заради мене? Ага, здається мені, що ти просто вибухнеш, якщо не зможеш про це з кимось поговорити. І я насправді благородно жертвую собою кожен раз, коли ти приходиш сюди з новими історіями любовних завоювань.
<laughs> Як це озвучить? Я должна. Якось так. Якщо ти дійсно страждаєш, тоді я перестану. Гаразд, насправді мені подобається бачити, як ти завзято захоплюєшся чимось, навіть якщо я сама цього не розумію. А, отже, тут все-таки є взаємовигода. Ти ж тоді послухаєш? Ага, але слухати я буду, поки не розставлю товар по місцях, а потім я виставлю тебе за двері. Боже, яка ти хороша, я не можу. Справедливо, тоді я спробую розповісти пошвидше. Він просто неймовірно милий. Я зустрів його вчора в магазині солодощів. У нього пухнасте рожеве волосся, золоті очі, щічки, що від природи рожеві, і через це він весь час виглядає так, ніби трохи ніяковіє. Він сором'язливий, але не з тих, що у спальні завмирає, наче паралізований. Барвінку, останній раз говорю, я не хочу чути про штуки зі спальні. Ой, розорвало. Але ж я не описував ніяких деталей. Хоча насправді деталі – це краща частина. Це місце для людей будь-якого віку. Скажеш про щось непристойне і швидко вилетиш звідси. Прошу вибачення, я утримаюсь від цього. У будь-якому разі, я хотів сказати, він надзвичайно милий, просто неймовірний. Ага, тобто все як завжди. Взагалі-то ні. Якби він просто був звичайним милим хлопчиком, чи став би я настільки підкреслювати його миловидність? Я не зустрічала цих людей, тому мені все одно. Як так може бути? Сила моїх почуттів настільки відрізняється. Напевно, вони настільки сильні, що я не можу їх добре пояснити. Може бути, бо все, що я до цього моменту почула, це купа слів про те, що він милий та сором'язливий. Він ще й добрий, він залишив для мене найкращу частину нашого десерту, хоча я про це навіть не просив. Вау, на твоєму місці я б з цього і починала розповідь. О, досить вже твого сарказму. Я не можу говорити тут про мої улюблені деталі, і що тоді мені залишається розповісти? Гаразд, головне те, що ти добре провів вечір, навіть якщо через те ти не зміг виконати моє прохання і прийти вчасно. А якщо буду відвертим, я вже хочу знову його побачити. Нічого собі, я не часто таке від тебе чую. Дійсно? Але ж я весь час ходжу на другі побачення. У цього хлопця є ім'я. Тут я краще потримаю язик за зубами. Ну-ну, зі своїми об'єктами зітхань ти язика за зубами не тримаєш, і потім ще мені про це розповідаєш. Давай, якщо він насправді настільки милий, то нащо ж приховувати його ім'я? Все одно я нікому більше не скажу. Гаразд, його звуть Пастель.
Навіть ім'я в нього миле. Ну я ж правий. О, це мені нагадало, він продав мені трохи цукерок, з якими ділить ім'я. Хочеш спробувати? Звісно, яка відьма може відмовитись від безкоштовних цукерок? Барвінок запускає руку у свою сумку і витягає звідти рулетик пастили. Він протягує цукерку Астрагал, яка швидко її розгортає та кладе до рота. О, вона дуже смачна. І де, говориш, цей магазин солодощів знаходиться? Не дуже далеко звідси, я розкажу тобі, як дійти. Після того, як я розповів Астрагал, де знайти ательє солодощів, вона безцеремонно вигнала мене з аптеки. Ну все, ти інформацію виклав? Ні, матюкатися не буду. Іди отсюдова. Врешті-решт, вона вже закінчила з розставленням флакончиків. З грошима в кармані і без роботи, яку потрібно виконати, я можу спокійно шукати кандидата на наступне побачення. Але куди мені піти? Це будній день. Занадто рано для вечірок, занадто рано для випивки. Ну, депресія просто. Гадаю, я міг би повернутися додому і навести там лад, однак чому я маю грузити себе домашніми справами, якщо я можу відсвяткувати успішно виконане замовлення? Перш ніж Барвінок встиг прийняти рішення, до нього підійшла знайома відьма. Блін, надо їй голос придумати. Барвінку? Ох, Касія, як я радий тебе бачити. Єй, я щаслива, що ми зустрілись. Як би краще описати Касію. Вона неймовірно м'яка і дуже любить обійматися. О бозі, вона мені вже подобається. Ми зустрілися на вечірці, і майже одразу після нашого знайомства Касія вчепилась за мою руку і не відпускала її. Це доволі зворушливо. З того дня ми час від часу ходимо на побачення. Їй дуже подобається моя магія, тому я пещу її кожен раз, коли ми зустрічаємось. Ти щось хотіла, Люба? А, так, я хотіла зайти до тебе вчора ввечері, але, здається, тебе не було вдома. А чого тут всі девочки негра? Негра прям, блин, прям як Катенька моя любима. <laughs> Катя, привіт. Ах, ти прийшла побачити мене, мені дуже приємно. Я у цей час був на романтичній вечері. Вибач, що пропустив твій візит. О, нічого страшного, я просто хотіла побалакати. Так що, якщо ти зараз вільний, хочеш піти у кафе? Піти у кафе. Ладно, піти. <laughs> Це буде новий мем. Піти. Звучить прекрасно, я буду тільки радий.
Ми зайняли місця у найближчому кафе. Це приємне та невелике місце, залите сонцем. Я часто буваю тут разом з різними відьмами. Кастія замовляє, як звичайно, свій улюблений гарячий шоколад з додатковою порцією маршмеллоу, а я вирішую обрати простий чай з пелюстками троянд. Я, кстати, якось старалась зробити чай з розочок. У мами з клумби наворовала, короче, я пелюсточок розочок цих трояндочок і сушила їх. Потім я зробила чай і успішно його вилила, тому що він на вкус. Я не буду готувати чаї просто. О, Барвінку, можеш зробити, аби мої маршмеллоу теж пахли як троянди? З задоволенням. Барвінок витягає зі свого рукава паличку і легенько постукає по чашці Кассії. Хе-хе, ура! Вони тепер дійсно пахнуть як троянди. <clears throat> Як ти й прохала, Люба. Це могло трохи вплинути на смак, тому скажи, якщо треба зняти закляття. Касі запускає ложку в шоколад, підносить зефірку до губ і трохи дмухає на неї, перш ніж відправити до рота. Ні, все чудово. <laughs> Хе-хе. Вона дійсно може знайти радість у будь-якому моменті. Це так чарівно. Вона абсолютно точно претендує на титул абсолютно наймилішої відьми, хоча я б скоріше назвав її абсолютно милою, а не абсолютно наймилішою. Щоб зробити титул абсолютно наймилішої відьми, потрібно щось більше, ніж просто бути милою. Ось в чому полягає різниця. Музика. Ага. Ну, вона в цілому новогодня. Я не знаю, що вам чутно. Ну, вона навіть атмосферку придає. У мене ще якраз кімната. У неї я гірлянду повісила. Я, короче, в ТГ-канальчик покажу, як запишу. І тут, короче, у мене батьки нового. You my heart, but the very next day you gave it away. This year, don't save me from tears, I give it to someone special. Ну, короче, круту музику включили, хай грає. Я не знаю, чи вам чутно. Але про що я взагалі думаю? Починати сортувати моїх партнерів таким чином доволі грубо. Напевно, я ще подумки продовжую говорити з Астрагал і намагаюся пояснити всю чарівність і привабливість Пастила словами. Він дійсно особливий. Ах, вся справа у контрасті. Його ввічливість, манери і пристойна поведінка приховують настільки сильне бажання. Він наче вмовляє вас зробити перший крок, але сам перехоплює ініціативу, як тільки ви.
Достатньо. Переді мною зараз сидить дехто інший, чи не так? Касія радісно п'є гарячий шоколад і лише через деякий час знову починає говорити. Ах, я так сумувала за тобою, Барвінку. Я була настільки зайнята складанням речей, що навіть не могла знайти моменту, аби з тобою побачитись. Складанням речей? І куди ж ти вирушаєш? О, точно, я так і не розповіла тобі про це. Я нарешті переїжджаю в один дім зі своїми партнерками. <laughs> Ого! Через 2 дні ми втрьох будемо спати в одному ліжку. Мене розірвало! Ладно, ладно, все. Ой, я ж соплями подавилась. Ё-моё. Ой. О, звучить затишно, вітаю. Дякую, я так довго цього чекала. Виглядає так, наче в тебе розпочнеться чудове сімейне життя. Ти це заслужила. <laughs> Я дійсно дуже рада. Але щодо моїх партнерок, ти так їх і не зустрів. Дійсно, але я чув, що ти про них говорила, і можу уявити, які вони неймовірні. Це так, але як щодо того, аби тобі не доводилось лише уявляти. Я саме про це і хотіла з тобою поговорити. Я сподівалася, що ми якось зможемо піти на групове побачення всі разом. О? Ага, тому що, ну, я думаю, Барвінку, що ти теж неймовірний, і хочу їх з тобою познайомити. Це здається цікавим, але. Зачекай, перш ніж ти відмовишся, вони обидві мають дуже легкий характер, і вони настільки люблячі і добрі, і я обіцяю, що все буде гаразд. На жаль, корінь проблеми не в цьому, моя люба. Я знаю, ти говорив, що не хочеш, аби тебе втручали, але я знаю, що ви б всі добре полагодили. Да? Полагодили? Кого? Двигатель від мотоблока. <laughs> О, блін, вони вже другу пісню включили, там уже щас. Па-па-па-па-па-пам. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents. Ладно, все. Весела музика, короче. Я можу тебе в цьому завірити, але я розумію, якщо ти все-таки відмовиш знову. Любовні справи такі складні, чи не так? Я досі згадую перший раз, коли мене попросили про подібне. Я хвилювався, але до того моменту я ніколи не був у подібній ситуації, тому я всю тривогу пояснив цим. Однак швидко стало зрозуміло, що мені такі побачення просто не підходять. Мені подобається пестити кожного зі своїх партнерів, але виключно одного за раз. Можливо, пристрасне полум'я давніх стосунків і розрив цих зв'язків залишили на мені шрами. Звісно, Касія та її партнерки чудові люди. Це могло б бути непогана зустріч на одну ніч.
Але я завжди уникав того, аби вплутуватися у тривалі стосунки зі всіма їхніми обов'язками. Чи не так? Ех, це дуже щиро з твого боку, але я змушений відмовитись. О, я відчуваю, як це трохи розбиває мені серце. Я вибачаюсь, нічого особистого. О, я знаю, я не образилась чи щось таке. Мені просто сумно. Тепер я буду жити з ними. І оскільки я знаю, що ти не хочеш з ними бачитись, гадаю, краще буде, якщо ми більше не будемо ходити на побачення. Так, я погоджуюсь, як ти сказала, це на краще. Але сподіваюся, що ми зможемо залишитись друзями. Звісно, я впевнений, що наші шляхи не ще перетнуться. Ага, дякую, Барвінку, за те, що завжди так добре до мене ставився. Мені було приємно це робити. І відео знову виходить на півгодини, мені знову треба ділити його на дві частини. Даже це в Риму вийшло. Так що знову саме цікаве в другу частину йде, і так що да, провода. <laughs> Всім до зустрічі там, да, побачимось в наступному відео.